Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа. Біблія каже, хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Усі мріють любити та бути коханими, але щоб отримати велику любов, потрібно наповнити свої думки, слова та вчинки любов'ю, тому що Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Молимося, щоб Божа любов наповнювала наші сім'ї, серця, життя та наших дітей. І ми беремо Святе Письмо, адже Біблія – це найсильніша молитва, тому ми завжди звертаємося до молитви зі Святого Письма. І коли у нас не вистачає сил любити, не вистачає сил прощати, ми цитуємо Боже Слово, і у нас відразу з'являються сили. Нехай ця молитва лунає щодня у наших домівках, щоб Божа любов наповнювала нас. І ми віримо тому, що каже Біблія, і молимося, що чоловік невіруючий освячується в дружині віруючій, а дружина невіруюча освячується в чоловіку віруючому, а інакше нечисті були б наші діти. Тепер же святі. Це наша обітниця. Амінь.